Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо DeepRockGalactic Survival. По традиції вибираємо поліпшення. Межі збору так беру. Швидкість руху берем. Тут копим на удачу. Тут давайте критичну шкоду і більше здоров'я на початку. Все, погнали. Минулий раз ми були в магматичному ядру.
Time to turn up the heat.
Зараз у нас тут всі завдання виконані. Давайте в гілясту лощину відправляємося.
Let's go to the bow.
Тут зберіть 100 нітри, ну це просто. Рівень зброї вогнемет сухарик до 17-го.
I think Hazard 2 is best.
А у нас ще заблоковано. Так, давайте подумаємо.
I think Hazard 2 is best.
Ну, можна взяти бурильника. І якщо йому випаде вогнемет.
We'll do Hazard 2.
Ну, давайте спробуємо.
On top of things, that's me. And below,
Find the Dreadnought.
Ну, нітру ми тут точно зберемо.
through, and above.
Eliminate the Dreadnought.
Так, квіти тут збирати добре.
Return in time for sandwiches and beers. You can do this alone.
Ух, скільки нітри.
I'll take it.
Шкода. Погнали. Ну, дивіться, зібрати нітру – це не проблема, а от вогнемет, якщо випаде. Давай швидкість.
I just became a better dwarf. Oh!
Ух. Цей персонаж, в принципі, сам по собі бурить дуже швидко, але швидкість буріння йому теж не завадить. І можна дуже швидко бритися, тікати. Так, швидкострільність або ОЗ. Давай швидкострільність.
I'm gonna do something epic with this.
Здоров'я так небагато у нас, але якщо ми будемо швидко вбивати ворогів, то і нам не потрібна буде додаткова живучість.
Supply pod active. Locate the LZ and prep it for landing.
I popped the loot pump. Let's get the mineral.
Objective completed.
Сухарик.
Give me the crisper.
Все, пощастило. Тепер треба качати сухарик і нашу цю суботу. Тому що сам сухарик він не витащить забіг.
Good work. There's a resupply on the way.
Відбір на нітра, щитувач ОД. У нітру брати я не хочу. Рівні також не хочу, давай щитувач ОД.
It's a little extra special.
Тут у нас є ще?
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Немає. Виходимо, перезаряджання.
Gotta have it.
Ну, будемо бурити і отримувати досвід. В принципі, це не так і погано.
I die a little inside every time I have to take out a new.
Так, квіти ми зібрали, але ми не зібрали ресурси. Так, нітру зібрали трохи. Ну, як трохи, всю зібрали з рівня точно. А от золото ні.
It's calling to me.
Давай накопичення. Ось золото наше. Магнит. Ну, багато досвіду він не зібрав, звісно.
Just what I needed. This will help me work harder.
Це ж не якийсь інженер, який всіх убиває довкола. По золоту. А де все золото? Я не розумію. Де ж було? Десь повинно бути. Давайте ще кругаля дамо. Махтера. Ага, це ця муха. Давайте, може, десь в центрі золото, де я ще не бігав.
Shoot to kill.
Ну, дуже дивно, я начебто все пробіг. Ага, ось трохи золота ще. Ну, вже не так обідно хоч. Критична шкода, да. Все, і вбиваємо цю кляту муху.
Ugh. Never felt better.
Давай, давай, умирай.
Think you can kill me?
Все. Просто з нею краще так не гратися, довго не бігати.
Objective completed, miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Тим паче цей персонаж, він багато урона не наносить.
Yoink! I'm gonna kill you all!
Так, пробігаємося. Перезаряджання.
This is it.
Gather up your beard and get onto that drop pod. It's about to leave.
Да-да-да, зараз буде ліф. Все, погнали.
Stage 1 completed. Well done. Taking you to stage 2.
If it looks good, it's overclock time, baby.
Да. Струмені, да. Швидкострільність. Вогняна шкода, да, давай.
I'm clocking it to 11.
Перезаряджання, давай.
I want it. Let's shake it up.
Швидкість перезаряджання, копання, захист.
I'm raring to try this out.
І погнали.
Load up and get going, miner. We have quotas to fulfill.
Так, що нам тут збирати треба? Квіти. Бачу цукор.
Mission control, you surly bugger.
Цукор зберем.
This one's for you.
Трошки ще цукру. Давай одиничку візьмемо.
Oh, yeah.
Нормально. І нітра. Так, швидкість перезаряджання.
That's the one.
Ось ще квітка. О, ще нітра. І золото тут же. Да-да-да, все забираємо. Жуки, це ви мене чекаєте, я знаю.
Swarm detected. Get ready.
Open.
Swarm detected.
They'll be with you shortly.
Давайте так, щоб мене не зажати тут. Вашим Swarm detected. Ці мухи. Ой, а мене зажимають.
Feeling much better now.
Пішли, пішли.
Supply pod LZ is full of crap. Please clear it out.
Supply pod впереді. Як це чудово. І можна сразу скинути. Це взагалі круто.
Shoot to kill.
We got a launch. Supplies inbound.
Nice shot. I can't get enough of this rare stuff.
Щитувач нітри. Погнали. Накопичення.
You shouldn't eat precious mineral.
Жуків трохи зберем.
It will get you killed.
Ой, боляче. Квітки, квітки. А квіти зібрали, напевно, вже.
Bring the pie!
Да, квіти зібрали. Так. Тут взривайся, взривайся. Цей досвід. Давайте або круголя давати. Калету беремо.
Time for some easy baked bugs.
Вона нормально так урона наносить. І нам треба ж розкачати сухарик до 18 рівня.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Так, знову Swarm Detected. Забираємо. Ця муха.
Bring the pie!
І забираємо. І десь вверху я бачив, у нас було багато цукру.
This makes my whole life better.
Зараз туди підемо. А то без цукру тут буде тяжко зараз. Да, ось цукор і десь справа був.
Much better.
Ні, не було. Може, все ж таки зліва. Десь я тут бігав і був цукор. Ось, напевно. Да, ось.
Feel much better now.
Те, підлічилися. По ресурсам десь ще золото я не зібрав. Таке як. Давайте цих взірвемо.
Shoot to kill!
Заберемо цей досвід. Так, сухарик качаємо.
Gotta have it. Yeah, give me some sugar.
Цукор єсть. О, там метаресурси, но я його не заберу. І тут досвід я залишив багато.
Well, I got it in the mouth.
Так, бос відкис.
The drop pod has arrived.
Досяжність зброї, да, давайте.
Get there before the timer runs out. The drop pod is not going to hang around.
І йдемо через ворогів. Для того, щоб побільше вбити, отримати досвід.
I'll take it.
Ймовірність крита давайте. Ну, нормально йдемо. Де забігаємо?
Well done, Miner. We knew we could trust you to go it alone. Stage 2 completed.
О, шкода.
A legendary.
Давай, межі збору, швидкість.
I'm feeling lucky.
Тривалість. Навіть не знаю.
Gotta have it. This one more options.
Давай шкоду краще візьмемо. Досяжність зброї закріпимо, тут закріпимо. Та й все це закріпимо. Досяжність також закріпляємо. Погнали.
Load up and get going, Miner.
О!
We have quotas to fulfill.
Відразу бачу цього хлопця. Ти мені потрібен, чувак.
Damn, I forgot my lucky charm.
Кода, давай. Да уж, це довго я його буду вбивати.
I killed the loot bug, and I'm not so proud about it. We got the hoarder!
О, все. Подох. Отримування ОД, да, берем.
I'm gonna do something epic with this.
А то у нас всього 20 рівень.
I killed the loot bug, and I'm not so proud about it.
Це дуже мало. Так, цукор бачу.
Грибочок.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Угу. Swarm incoming, а я в якійсь жопі сижу. Окей, давайте його обійдемо, цей swarm. Якась карта странна.
The surface is too packed for the supply pod to
I
Швидкість
land.
rarely go for this
Please clear it.
видобування, да.
one.
І йдемо вверх, тут уже саплайка є. Так, тут я пройду. Думаю, пройду. Та що ж таке?
Good work. Supply pod inbound.
Supply drop kill. <laughs>
Давай ячмінний сік. В принципі, ця штука нормальна. Інколи дозволяє добре так втекти.
A swarm is heading your way. Load up.
Знову цей swarm.
Feel much better now.
АЗ, да, давай візьмемо, а то щось взагалі тяжкувато йде. Проходимо. І один грибочок треба зібрати ще. Не забудьте. Відходимо. Нітру я зібрав, сухарик, ну, треба покращувати.
Think you can kill me?
Взривайтесь.
Think again. Need it.
Шкода, да.
Ate that! Gonna paint my nails to match it.
О, все, сухарик покращуємо. Вже скоро 12 рівень.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Опять swarm incoming. Скільки можна? Відцепіться від мене. Своїми свормами.
Just want the door.
Опять ця муха.
Objective completed.
Так, грибочки зібрали, нітра.
Excellent job.
Зараз зберем. А, нітру віддайте.
Go to hell.
Все. Фугасна скалкова граната. Ну, до 12 рівня ми її точно не покращимо, а тут і зараз
Gimme that gun.
чудова буде наша турелька.
Hell yeah.
Є. Збільшується шкода та швидкість перезаряджання. О, да.
Clock this, bugs. This will help me work harder.
Накопичення. Ух, як круто. Сухарик.
I'm growing stronger.
Обов'язково качаємо. О, метаресурс.
Nice.
Швидкість руху візьмемо.
I'll take it.
Знову ця муха літаюча.
Ew. Never felt better.
Швидкість перезаряджання візьмемо.
This works.
О. Так, обходимо, обходимо.
I'm having an epic overclock time, baby. Dibbity dip.
Сухарик качаємо. Це важливо, тому що у нас завдання.
This one.
Так би я б качав би щось друге. Скоріше за все. Так, швидкість перезаряджання норм.
I'm gonna go with this. This'll do.
Давай так.
Let's clear them out.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
Досяжність
I
Get there now.
зброї. Так.
It will leave without you.
rarely go for this one.
О, тут золото. І метаресурс. Все, заходимо.
Stage 3 completed. Remember to mine for minerals as you progress deeper.
То капсула якось так неудобно упала. О, досяжність зброї.
I'll take this one.
Берем, берем.
Points for style. This is perfect. Let me try again.
Берем так, перекинути. Це відкріпимо, це закріпимо, досяжність закріпимо. І от давай пробивання закріпимо. Хилятися не будемо, перекинути, швидкість руху, шкода від ефекту стану і досяжність, так, що я закріпляв.
I want another go. Tough choice.
Погнали.
You have your objectives. Get it done, miner.
I think we actually have a chance to make it out alive.
Так, нітра ще. Угу. Тут збираємо квіти. Ну, в принципі, ось квітку заберемо зараз. Заберемо, я сказав. Оу. І ресурси.
Yeah.
Ймовірність крита, да?
Lock it in.
У нас ймовірність крита 47%. Звісно, небагато, але вже щось. Квітку цю давай заберемо. В принципі, ой-ой-ой-ой-ой, скільки я схватив урона. Це можна було і не робити цього.
Big swarm detected. Lock up and get ready.
Swarm detected. Ой, так, все, я квіточку заберу і йду.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Тут ресурси. Це забрали. Це забрали. Пішли.
One down!
Ой. Скільки урона було від цієї плюваки.
Feeling much better now.
Ой, а тут тупік. Давай удачу.
I'm raring to try this out. Loot bug down.
Тут треба виходити ось так. Вийду, вийду. Чудово. Нам би щось на живучість.
A swarm is heading your way. Load up.
Опять сформ. Ладно, тут ми вийдемо легко.
Ugh! I got it in the mouth! Let's show them some pain!
Все, пройшли. Так, куди скинуть нам дроп?
Too much crap to send in the supply pod.
Як завжди, назад.
Clear out the LZ, please.
О, можемо зразу його скинути.
Die, creep!
Давай це і зробимо.
Good work. Big swarm detected.
Ha!
Bug up and get ready.
Nice shot!
О, швидко кусь.
Epic upgrade!
Так, це нам і потрібно було для виживання.
That's a no-brainer!
А тепер якось звідси вийти треба. Досяжність зброї. Да, давай візьмемо.
Give it to me. Let's clear them out!
В принципі, вона навіть на первих рівнях наносить нормально так шкоди.
Shoot it in the face!
О, наш сахар. Все, трохи підхилялися.
Yeah. Never felt better.
Наверх сюди я б не сильно хотів би йти, так як у нас тут не сильно рельєф удобний.
You want some more?
Диви, скільки цих плюва. О, скільки золота. А я його пропустив. А як я його тепер заберу? Я його тепер не заберу. Хоча... Давайте ось так. Все, взривайтеся.
Die, creep!
Критична шкода, накопичення.
This one!
Да, у нас все вогняне. Ой, проходимо, проходимо. Взривайтесь.
That will teach you!
Ймовірність крита.
Give it to me.
Давай качнемо цього хлопця. Ой, ой-ой-ой, зараз я тут і ляжу.
I could use I'll take it.
Тебе качнем, збільшується ширина струменя, да.
Overclock says it's time to kill. Power of my kin courses through me.
Швидкострільність випускає дві пулі.
Clock this, bugs!
You're really pissing off the... All tasks complete.
Давай досвід збираємо.
Stage finished. The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Dibbity dibs.
Ой. Все, побігли. Ох, блін.
No, this was just a practice run.
Ох, це такий затуп був. І не хватило докачати сухарика. Блін. Ладно. Буває. Ну, все одно, дивіться, от такі стати у нас вийшли. Продовжимо в наступній серії. Всім до побачення.